Ось місце. Медичний препарат. Ось. Десь батарейки.
Цирковірус свиней.
Будемо здійснювати відбір проб ґрунту.
Відчинені, тому можемо.
Слідчі поліції Києва та оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції викрили столичне підприємство, яке спеціалізувалось на утилізації небезпечних відходів, діяльність якого призвела до забруднення земельних ділянок на Київщині. За даними слідства, організував незаконну схему сорокачотирирічний директор підприємства, залучивши до цього п'ять працівників. Не маючи жодної ліцензії та відповідної матеріально-технічної бази, компанія укладала договори з іншими державними та приватними підприємствами щодо надання їм послуг з утилізації небезпечних речовин. Ділки підшукували земельні ділянки, на яких інші учасники організованої групи незаконно розміщували та закопували небезпечні відходи в ґрунт на території орендованих у держави ділянок. Згідно з експертним висновком, земельні ділянки забруднені міддю, хромом, цинком та фосфором, а збиток, завданий державним інтересам, сягає дев'ять мільйонів гривень. Під час проведення обшуків за місцями мешкання фігурантів поліцейські вилучили чорнові записи, печатки, штампи та чотири автомобілі, за допомогою яких здійснювалася незаконна діяльність. Шістьом учасникам угруповання повідомлено про підозру за частиною третьою статті двадцять восьмої, частиною другою статті двісті тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України забруднення земель шкідливими для людей та довкілля речовинами, вчинені організованою групою. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі.